Ну, а зараз тестуємо роботу радіоли на прийом радіостанцій. Провіримо, що воно приймає, ловить і так далі. Ну, радіола виключається оцим виключателем, він груповий на всі клавіші. Коли його нажимаєш, виключаються абсолютно всі клавіші. Ну, почнемо з КВ1. Включаємо КВ. Лампи прогріваються. Брюки превращаються.
Можно слушать два раза в день. С 18 до 19 часов.
Ну, я хочу повторитися, багато хто це знає, а може, хто забув. Значить, ззаді
31 минуту.
в шасі є, ну, на задній кришці написано, є такі гнізда.
19 до 9000.
Отакі гнізда є. <clears throat> Оце гніздо, антенна обща на КВ1, КВ2, КВ3, середні довгі хвилі. Нижня, значить, контакт — це заземлення. Це УКВ, він же FM. Я тут переробив верхнє гніздо, ну, на верхнє треба включати. Можна на нижнє, але на верхньому кращий прийом. Тут включався діполь, шлейф такий тут був по радіо замотаний, він тут не потрібен при прийомі FM. От. Це гнізда для підключення внешнього звукоснимателя. Сюди можна включити другий источник звука і через підсилювач низької частоти ну, крутить на динаміки. Це додаткова колонка, выход на дополнительный громкоговоритель. Я з радіолою в комплекті даю провода. Я зробив такі провода, два шлейфа по 2 метра. Один чорний, другий красний. Включаємо наружну антенну ось сюди. Ось чути, що вже вона реагує на, ну, чувствительність прийомника. Включаємо сюди антенну на КВ, СВ і УКВ. Ну, якщо недостатньо цих 2 метрів провода, от в кінці тут є пропаяний кончик, можна домотати іще провода, вивести на город, чи на вулицю, чи на кришу, чи по хаті. От, ну, поки достатньо.
Суд спросит вас учеников
Тобто антени ми включили.
и настаивать на своих законных правах.
І
Верхняя волчица был не Палестине, очень человека.
ось попробуємо на КВ1.
Ще щось і ловить. Ось індикаторна лампа, зелене око, реагує на прийом станції. Індикаторна лампа, вона показує, ну, чувствительність і точну настройку на радіостанцію. І якщо мимо радіостанції, ось, ліпістки розходяться. Коли точно на станцію, сходяться. Воно видно. Ну, хвиля плаває, тому воно так дергається.
Much later. Are there any changes have been made to input tax credit was to reduce dispute sound panel? Yes, there have been some.
Тут у нас рядом железна дорога, багато помех. Я знімаю раніше, а от після 12-ї ночі, в час ночі, то більш якісний прийом. Тут можна французів, арабів піймати, послухати, як моляться Аллаху, там десь на Дальньому Востокі. От румини, молдавани. В ті роки 50-ті, 60-ті, 70-ті дуже багато було станцій. Одна коло одної. Я пам'ятаю, в дитинстві крутили цю вертілку, то одна коло одної дуже багато було станцій, на довгих, особливо на середніх хвилях. Ну і так далі. Так, КВ2. Тут нема нічого. КВ3 теж нічого нема. Середні хвилі. Тут щось є. Ну, на середніх хвилях тут, якщо вечором пізно можна, тут, де я живу, то до Придністров'я 100 кілометрів, то там віщає Придністровська станція, ну, в хорошій якості можна слухати оттуда щось.
На довгих теж нема нічого. Так, не буду довгий ролик писати, поки зробимо перерву, а потім включимо на FM КВ блок.